Йо-йо-йо-йо-йо. Їздив тільки що, думав купити подарунок для Лізи, з якою познайомився там днів шість тому, напевно. І я, коротше, думав над цим питанням, типу, що можна подарувати? І я зрозумів, що, блін, я дуже мало знаю цю людину. Я не можу влучно зробити подарунок, я не знаю, що потрібно, і взагалі не знаю, якими категоріями міркувати, коли обираєш подарунок. Ну, тобто, у мене було завжди дві категорії. <laughs> Перше, це те, що людина собі ніколи не купить, тому що це їй не потрібно, але прикольно. Дуже дивна категорія, тому що я визначаю, що прикольно. <laughs> І друге, це те, що потрібно. Я не знаю, що потрібно, тому думаю, блін, найкращий спосіб привітати це буде подарувати квіти. Або якщо щось влучне потрапиться мені на око, то ну, тоді, тоді візьму це. А зараз прийшов позайматися спортиком. Упаковочка, правда, прийшла така собі. Ой, вибачте, вибачте. Ще не думав на рахунок, скільки ставить за послугу, скільки буде вартувати послуга, п'ятдесят-сто гривень. Ось, подумаю і оформлю це. Ну, коробка взагалі. Ну, до речі, прилад не пошкоджений. <laughs> Я не знаю, чи така коробка була і відправили, чи це Укрпошта. Ну, хз, ну, типу, мені не принципово, я міг і не взяти, але він працює, все ок, я забрав. Мені, не знаю, я ж не за коробку платив. Є люди, які колекціонують коробки. У мене єдине от айпеда, там, от телефона десь коробки, і то я потім їх викидаю. Ну, нахера. Коротше, почав читати дуже прикольну книгу, вона називається «Цікавинки укрмови». І тут була цитата, де вона, про Петра Олексійовича. І дуже прикольно перечитувати такі книги, тому що книга датується шістнадцятим роком і розповідається тут на статистиці до п'ятнадцятого року про те, що як українська мова зменшувалась у телебаченні, що за п'ять місяців там на, по-моєму, п'ять відсотків вона, тобто відсоток на місяць вона зникала з телебачення. Дуже сильно вона програвала у всьому. Книговиданні тринадцять відсотків проти вісімдесяти семи відсотків, газети тридцять один відсоток проти шістдесяти восьми відсотків, журнали десять відсотків проти вісімдесяти дев'яти. Коротше, ну, українська мова взагалі не займала е, пріоритетного місця. І про пана Олексійовича, <laughs> про пана Олексійовича Порошенка Пана Петра Олексійовича. Вони могли домогтися комуняки і Риги, тобто значного зміцнення офіційного і неофіційного статусу російської мови в Україні, зробили часи майже тотальної ворожості і ненависті українців до країни-агресора. Президент Порошенко говорить про вільний розвиток і вживання в Україні інших мов, насамперед російської і англійської, і згадує про свій указ щодо пріоритетного вивчення цих мов. Ну і потім пишеться, як буде з подачі президента тепер пріоритетно вивчатися в українській, в Україні російська мова. Такого дива з часів незалежності ще не було. Я не пам'ятаю цих е, указів, нічого. Та я і, блін, був таким... Я не можу сказати малоросом, я не можу сказати, що я любив Росію. Мені вона не подобалася із-за того, що я давно бачив, як там мінти крутять, б'ють людей, гвалтують їх, і все це сприймається як належне. Не знаю, мені здається, там люди кайфують від цього. Ось. Але я і ставився нормально. Я дивився блогерів російськомовних, я весь російськомовний контент передивлявся, типу там, від, починаючи від Медісона, закінчуючи ким там, я не знаю, Тісаком. Коротше, <laughs> дуже дивно зараз, якщо так думати, коли починався Майдан, ти переживаєш, ти ходиш на мітинги, там пропускаєш е, учобу, але спілкуєшся російською, все одно дивишся російських блогерів, російські фільми, слухаєш російську музику. Дуже дивно. Коротше, да. <laughs> Класна книга, почитав сторінок тридцять, напевно. Вона невелика, вона на сто сторінок. І мені подобається. Дуже багато цікавих фактів, дуже багато статистичних даних. Але є, звісно, топіки, які я таки читаю, типу думаю, блін, ну, напевно, автор використав це для красномовлення, не знаю, для того, щоб більш так на емоціях зіграти. Ну, там було речення на кшталт... М- Зараз я подивлюся, до речі, що я буду. Євреї легко і швидко опанували іврит, мову, якою вони користувались тисячу років, бо вона у них у генах. Ну, хз, не знаю. Не знаю, наскільки мова може бути закодована в генах. Я думаю, що якісь генетичні фактори сто відсотків впливають на твої розумові здібності, на те, як ти опановуєш мову, там, можливо, там, або мовиш потім. Але це є і фактори, які, наприклад, погіршують <laughs> ну, ці, ці штуки. Коротше, да. Але цікаво, подобається. Що вирішив питання з податковою, яке не міг вирішити. Ну, як не міг? Я його просто не вирішував, тому що відкладав відповідальність за це з себе на сервіс, Дію, і думав, блін, Де Пе Ес шукає, там даних не вистачає, тому не можу сплатити платіж. І я, коротше, до останнього тягнув, до останнього. І сьогодні мені потрібно було сплатити його до двадцятого червня. І я вирішив це питання з Дія-менеджером за п'ять хвилин. І сплатив його ще там дві хвилини на це витратив. Гроші зараховуються на протязі трьох днів, і я такий, ну ок, ладно, що я зроблю? Ну, буду вчитися на помилках, нарахують пеню, там, не знаю, відсотки, ну, що зроблю? Ну, прикольно. Зато не знаю, скільки буде вартувати моя помилка, але Класно, що ці висновки, які я зробив, вони, вони вартують цих грошей, навіть більше, думаю, вони мені зберегуть ще купу грошей.
Будет больше, ну, чуть-чуть больше, пышнее, он не будет такой такой спертый.
Ага. Угу. Можна я поснімаю вас?
Конечно, снимайте.
Так, так класно, у вас стільки цих квітів прикольних тут.
А давайте я сейчас могу взять и уйти.
<laughs> Та ні, не обов'язково.
А вы снимаете.
О. О, він дуже красивий, фа. Я таких ще букетів, якщо чесно, нікому не дарував. Тут щось, щось, щось є, не знаю що. Ладно, потім подивлюсь. Ну так завжди, так завжди. І я обмінюю свій час, я планую якісь дії, але в- не враховую те, що може, коротше, мене прям дуже сильно заразити. Я прям потрапив в такий потік, коли розмовляв зі своїм другом про математику. Він показував мені, як будувати графіки на основі рівняння. І, коротше, блін, це дуже захопливо, але я багато чого не зрозумів. Але зрозумів одну річ, що, блін, ну потрібно вивчати математику, це дуже прикольно, ти можеш її будь-де застосовувати, а якщо в тебе ще й рівень твоєї математики дозволяє вивчити там те- теорвер, ну, теорію вирогідності, то ти взагалі, блін, можеш е, приймати рішення за допомогою класних формул, користуватися. Коротше, дуже хочеться. І обговорювали про шлях, який можна собі створити, що побудувати хебіт, вивчати математику покроково, поступово, прямо на базісі там якогось там е, шкільного рівня, дивлячись, от як у мене пройшов цей рік, скільки я всього для себе опанував, скільки я для всього для себе зрозумів, і скільки я розумію, що можна зробити, і я можу зробити, тому думаю, блін, прикольно. Типу, якщо я там осилив, усвідомив на якомусь рівні там книгу Канемана по швидкому повільному мисленні, додати ще рік вивчання математики. Ну, рік це умовно, взагалі, якщо сподобається, це ж можна і продовжувати, ну, постійно розвиватися, ця сфера. <laughs> І, і важко опанувати, я думаю, там точно, да, не за, не за медалями туди йдуть. Ось. Тому чому б ні? І ці зміни, які в мене були на протязі цього року, ну, призвели просто до нової особистості. Прикольно. Прикольно. Але <laughs> проблеми одні теж. Нічого не встиг, коротше, захопився, планував порозмовляти годину, це зайняло три. І зараз що, піду в магазин, куплю фастфуда і буду виконувати ще хебіт. Я стоїцизм сьогодні не читав.
Якось так, що, на добраніч. Блін, ну, якщо чесно, виглядає як просто дешева провокація. Типу, вмикнути... Але я навіть не розумію, це з будинка чи ні. <laughs> Навіщо? Ну, типу, це на всю вулицю просто кричить. Тобто має бути якась, напевно, мета, ціль цього перформансу. Дуже дивний смак у чувака. Що за бред? А чого я подумав, що це чувак? Може, це і бути дівчинка, яка вмикнула. Ми же не шаримо і не будемо судити сексистські. <laughs> Нахера? Нахера? Бред. Дванадцята ночі. Come on. Що потрібно взагалі? Ну, як я просто ще задаюсь питанням, типу, це ж має бути весело. Це ж має приносити задоволення таке. Щось я... Ладно. Щось я не розумію.